Всім привіт! Сьогодні 29 лютого. У нас з перемінним успіхом декілька днів літають бджоли. Ті, що в тіні, майже не літають, а ті, що на сонце, де пригріває, літають, облітаються. Ось ці перший раз почали. Це степова облітається. А ось хотів показати вам, вже днів 3 літає сім'я Йошка Кордован. 61-й. Хочу показати, як пройшла її зимівля. Тільки зняв кришку і вирішив показати відео. Ось видно, що вони облетілися. Весь вулик у п'ятнах. Ну, вони з перемінним успіхом літають вже 2 чи 3 дні. Зараз будемо розбирати. Це верхній корпус у них був кормовий. Продовжимо наше відео. Як бачимо, розібрав сім'ю, на кришку поставив корпус. 8 рамок 300-х, але вони сидять, ну, вони обсиджували 8 рамок в зиму, але частина перейшла бджіл у верхній корпус у магазин. А тут у 245-х стоїть 300 рамка, то ну, десь на 7 рамок, я думаю, зараз розберемо, глянемо. І ось така кількість підмору. Я думаю, що для кордовану, тим більше для чистого, не для F1, який зимував на соняшнику, взагалі без підгодівлі. Я думаю, це нормальна кількість підмору, взагалі невелика. Взагалі невелика, може десь півстакана набереться, не більше. Ну, бджола вся, бачимо, золота. Чистий кордован, матка і ошка. Комбінація CD61 КОМ. Зараз вигребу підмор, поміняю дно і витягну із центру пару рамок. Подивимося, що там в гнізді робиться. Значить, що я зробив? Поставив чисте дно, те відставив в сторону і поставив як буферний корпус магазин, який був у мене медовим на зиму. Там залишилось ну, багато ще меду, він важкий. Ну, не знаю, чи видно. Бджоли зайшли в нього, з'їли десь третину меду, виходить. Кордован він такий, на зиму трошки прожерливий, але ну, третину меду з'їв у магазинах. У магазині, тобто.
Зараз поставимо на своє місце корпус і витягнемо пару рамок і подивимося. Із магазину бджола підійметься в гніздо. Нижній корпус магазин не буде як буферний, не буде задувати сквозняк, тому що я сітку не закриваю цілий рік. Ставлю знизу пустий магазин. Якщо я задвигаю сітку задвижкою, зразу по вуликах, по стінках починає тікти волога, воно цього не треба. Надмірна волога, вона буде виходити через нижню вентиляцію, через дно. Отак, зараз продовжимо. Так, витягнув рамку із гнізда. Ну, щоб показати, ну, є печатний розплід, вже бджоли його покривають. Скажу так, що взиму, коли ставив цей магазинний корпус, у рамках в гнізді було меду, ну взагалі там підковки невеличкі, малесенькі. І бджоли його за зиму із центру гнізда з'їли. Але я думаю, зараз гляну, ось до речі, і наша матка, це Д61 Йошка. І знизу, тепер з нижнього магазину, той, що я поставив, бджоли підіймуться вверх, збільшиться площа обігріву і збільшиться площа розплоду. Знизу вони будуть із крайніх рамок потроху переносити мед у гніздо і підгодовувати розплід. Якщо буде мало, значить витягнемо пару пустих рамок. Або й зараз гляну, якщо то зараз гляну, може витягну пару пустих рамок крайніх, якщо вони не медові, а пусті, і принесу, підставлю пару медових, щоб не перешивати у цій сім'ї за корми. Перебрав сім'ю. Такої зимівлі якісної кордовану в мене ще не було, враховуючи те, що сім'я зимувала чисто на соняху. З'їли в магазині меду третину, в гнізді, правда, ну, виїли мед, але його були там підковки, ну ось краєчок підкови і отакі десь, не більше там 7-8 сантиметрів були підкови. Це по краям гнізда, можна сказати, а в центрі гнізда там взагалі були такі, того, що матка, ну, сіяла, нарощувала силу на зиму, і гніздові рамки були майже повністю з розплодом. Але вирішив ризикнути, провести експеримент і перезимувати на соняху. Плюс Те, що раніше, у попередні роки, я сім'ї, які із матками інструментального сіменіння або з острівними матками, чистий кордован, не F1, а чистий кордован, зимував тільки на цукровому сиропі. Тоді проблем у них не було. Зараз уже проблем у даної лінії, в 61-ї, у материнки, немає з зимівлею і на соняшнику. В нашій місцевості, в наших умовах. Це південь Київської області, Кагарлицький район. Не знаю, як вона буде в других регіонах себе показувати, я розказую за свій регіон. Зимівля, ну, дуже гарна. Тим більше, якщо у племінного матеріалу гарна зимівля, то зимівля і в F1 буде чудовою, тому що вони в мене облітаються на трутні найкращої породи, як я вважаю, для степової зони України, це української степової породи, яка покращує тільки кордован і додає йому гетерозису. Отак, більшої продуктивності, кращої зимівлі. Тому дякую всім за увагу. Якщо цікавлять матки, телефонуйте, замовляйте на наступний сезон CD 61 KOM.